На нашій дільниці проходить трубопровід, це магістральний трубопровід Д У п'ятсот тридцять, виход з нашої котельні, посілка Новий. Це трубопровід, який подає тепло для мешканців посілка П З Т О і всіх вулиць. Теплоізоляція була в дуже поганому стані, тому ми подали заявку, і благодійна організація ЮНІСЕФ нам предоставила благодійність матеріал, ізоляційний матеріал. Матеріал новий. Ми так, дивіться, він дуже гарний, дуже добре його монтувати, неважко. І я надіюся, він буде довго лежати і не буде портитися. Для чого це робиться? Для того, щоб зберігалося тепло, в першу чергу. Тому що, бачите, зараз ми работ-, ми працюємо в економічному вигляді зараз. Економимо на всьому, на газу, на теплу, на все. Тому що навіть якщо це буде один-два градуси плюс, це дуже добре. А я думаю, що ця теплоізоляція даже, даже більше е, дасть тепла, більше зекономить тепла. І яке дійде в оселі наших мешканців. Тому що я дуже вдячна організації ЮНІСЕФ за те, що вона предоставила, тому що тут буде, це не тільки цей участок, тут тисяча двісті, тисяча двісті, тисяча чотириста метрів буде. Тобто вся, вся цей трубопровід, він до самої котельні П М З, він буде заізолірований. Це дуже велика допомога. Треба було тисяча чотириста метрів. Це дуже велика сума, великий метраж. Тому що труби, бачите, які це п'ятсот тридцята труба. Тому це для нас, ну, це велика допомога. Я просто, ну, дуже вдячна і не надіялася, що таке буде.